десятого січня в центральній частині Дніпра працюють співробітники ка пе «Міськзеленбуд». За заявками мешканців будинку шістдесят п'ять по вулиці Старокозацькій видаляють тополю.
Були неодноразові заявки від мешканців цього будинку до департаменту про те, щоб комісія виїхала на об'єкт і зробила обстеження абсолютно всіх дерев. І комісія визначила, що це дерево, так як вже пройшла велика вже вікова межа цього дерева, то воно поставили його на видалення.
Діаметр тополі складає сто тридцять сантиметрів. Ліквідацією займається одна бригада. Територія огороджена сигнальною стрічкою. Роботи з видалення можуть продовжуватись до двох діб.
Воно дуже товсте, воно дуже високе, а ми ж бачимо, бачимо, що воно було посаджене дуже близько біля будинку. А також треба дотримуватись техніки безпеки, звертатись, звертати увагу на те, що є в нас балкони, і дуже треба обережно пиляти, щоб, не дай Бог, не задіти ні балкону, ні, ні, не дай Бог, жителів або мешканців будинку.
Далі в планах комунальників видалення ще однієї тополі діаметром сто десять сантиметрів.